Вітаю! Я цифровий помічник від компанії MetLife. Сьогодні я знайомлю вас зі страховим продуктом за допоміжними ризиками страхування на випадок критичного захворювання жіночого органу. Даний страховий продукт передбачає комплексне покриття жіночих ризиків, таких як рак жіночого органу, госпіталізація у зв'язку з раком жіночого органу. Застрахованими особами за цим продуктом можуть бути жінки у віці від 18 до 60 років, а максимальний вік на дату закінчення його дії становить 65 років. Мінімальний термін страхування за цим продуктом становить один рік. Зверніть увагу, що за кожним зі страхових ризиків встановлюється окрема страхова сума, тобто розмір страхового покриття. Зупинімося на можливих розмірах страхового покриття та на страхових виплатах, які здійснюються за цим продуктом. Отже, за ризиком діагностування раку жіночого органу страхова сума може становити від 100 тисяч гривень до 1 мільйона 250 тисяч. Страхова виплата складає 100% страхової суми. Також за цим випадком додатково здійснюється щомісячна виплата протягом 12 місяців, а її розмір може становити від 3 тисяч до 12,5 тисяч гривень. За ризиком госпіталізації у зв'язку з раком жіночого органу страхова сума може становити від 300 до 1250 гривень за кожен день перебування на стаціонарному лікуванні. Страхова виплата складає 100% страхової суми за кожен день госпіталізації з 1 по 30 день включно. При цьому за дні перебування у відділенні реанімації страхова виплата подвоюється. Розмір страхової премії розраховується відповідно до страхової суми та залежить від статі та віку клієнта. Зверніть увагу, що даний продукт не передбачає застосування положення про індексацію, тобто за ним неможливе збільшення розміру страхових внесків і страхових сум шляхом індексації. Цей страховий продукт підходить тим, хто дбає про власний добробут та комфорт рідних, тим, для кого важливим є захист ймовірних матеріальних витрат на медичні послуги в разі діагностування онкологічного захворювання та для тих, кому неймовірно важливо мати змогу зберегти своє здоров'я. Бажаємо вам зважених рішень разом з компанією MetLife.